Багато нам обіцяли, що буде закон, де чорним по білому буде прописано, що не можна е, говорити про те, що немає російської агресії, що Росія – це ворог, що наші території анексовані і що в нас не громадянська, врешті-решт, війна. Наскільки е, ви бачите, що справді є, можливо, політична воля для цього, і наскільки військовим би було справді важливо, аби оці питання нарешті були вирішені?
Друзі, дуже важлива історія, адже ми всі добре пам'ятаємо, що російсько-українська війна розпочалась в Криму. Так само вона і має завершитись в Криму. Повертаючись до попереднього питання, я маю зауважити, що ми, українці, часто густо е- робимо певні кореляції відношення до тих чи інших подій. Але щоразу ми, українці, маємо говорити про те, що російсько-українську війну розпочав Володимир Путін. Саме він є керівником країни-агресора. І повертаючись до вашого питання, хто ж винен в тому, що здали Крим? Володимир Путін, його армія, яка протягом кількох років готувалася до цієї військової операції, а потім в той час, коли е, Україна була в найслабшому стані, скористалася цією нагодою і захопила Крим. Не треба шукати ворогів е, серед своїх військово-політичних керівників того, того е, періоду, які тільки но, е, прийшли до влади і взяли на себе відповідальність за знекровлену країну. Треба в першу чергу апелювати до країни-агресора, до її лідера Володимира Путіна. Що стосується закону про колаборацію і відповідальність за колаборацію, безумовно, цей закон має стати одним з, зі складових процесу реінтеграції, але тому що все одно з часом війна з Росією завершиться. Я переконаний, що вона завершиться перемогою нашої країни. І далі почнеться процес реінтеграції Донецької, Луганської областей, нині тимчасово окупованого Криму. В який спосіб діяти, які, які мають відбуватися заходи заради того, щоб події весни дві тисячі чотирнадцятого року жодним разом і ніколи в історії нашої країни не повторились. Тому розробка законів про реінтеграцію, про колаборацію є нині на часі. І саме цим питанням має опікуватись і Офіс президента, і інші владні структури. Адже якщо ми не відповімо самі собі, в який спосіб нам діяти далі, ми не будемо розуміти нашої дорожньої карти, куди ж нам рухатись.